У камері скандальної Тетяни Крупи з Хмельницької МСЕК провели повторний обшук. Що приховувала жінка, розповім уже за хвилину. І чи сяде нарешті хтось з корупціонерів у в'язницю? Ми будемо надавати розголосу, а ви підтримуйте це відео вашими вподобаннями, а також залишайте коментарі.
Знаєте, у нас в Україні багато вже чого було. Була е, корупція, була і боротьба з корупцією, але от невідворотності покарання ще якось не було. Да? Ну, в тюрмах нікого, <laughs> за ґратами нікого. Ну, от, е, ми навіть не знаємо, скільки ця хмельницька мсечка там просидить. Е, зараз їй заставу, то, звісно, велику поставили, вона не може вийти, да? Але, е, як ми бачили по багатьом корупційним справам, застави, зрештою, знижують, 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 і вони потім виходять.
Отож, у Київському слідчому ізоляторі вдруге уже обшукали камеру, де вже близько семи місяців утримується головна лікарка Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа. У результаті перевірки працівники СІЗО виявили заборонені предмети, а також ознаки спроб віддаленого контролю за фінансовими операціями. Про це йдеться в одній із судових ухвал. Нововиявлені обставини можуть серйозно вплинути на кваліфікацію справи і подальший перебіг судового розгляду. Як зазначено в документі, один з мобільних телефонів знайшли безпосередньо у Крупи, ще два на ліжку іншої ув'язненої, яка перебуває з нею в одній камері. Особливу увагу працівників ізолятора привернула спроба Крупи під час обшуку терміново видалити дані з телефону, які можуть свідчити про управління банківськими рахунками, у тому числі і за кордоном. Нагадаю, у грудні двадцять четвертого року, вже будучи під вартою, вона закрила рахунок у швейцарському банку, на якому зберігалося майже шістсот тисяч доларів. Ці кошти не були задекларовані, що стало додатковим аргументом для слідства у справі про ймовірні фінансові махінації. Нагадаю, Крупу викрили на незаконному збагаченні на мільйони доларів. Наступного дня працівники Д Б Р повідомили про підозру очільниці обласної МСЕК і взяли її під варту. Під час обшуків у родини Крупи знайшли майже шість мільйонів доларів у різній валюті лише готівкою. Окрім цього, за повідомленням Д Б Р, правоохоронці вилучили документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Під час слідчих дій керівниця МСЕК намагалася позбутися частини грошей, коли викинула у вікно дві сумки, у яких було півмільйона доларів. Справа Тані Крупи пролила світло на корупційні схеми з фальшивими інвалідностями, зокрема в органах прокуратури. Через цей скандал генпрокурор України Андрій Костін подав у відставку. Уряд оголосив про ліквідацію МСЕК у чинному вигляді, а в регіонах України почалися масові перевірки МСЕК та пов'язаних органів з боку правоохоронців.
Ну і наживатися на війні і, і на таких речах, як на мене, це є верх аморальності. І я Є прихильником до прихильником того, щоб цих людей судили найсуворіше.
Та не все так просто. Аби засудити корупціонера, справу потрібно довести до логічного завершення. А вони намагаються збити собі суму, внести заставу з награбованих ж коштів і вийти на волю. От, до прикладу, щодо Крупи, то суд знову зменшив її розмір застави, яка наразі становить двісті шістдесят мільйонів гривень. До цього застава була у пів мільярда гривень. Уявіть собі, майже вдвічі. Цю інформацію оприлюднила прес-служба ВАКС. У разі внесення застави Крупа повинна буде з'являтися на виклики детектива, прокурора, слідчого судді чи суду, не виїжджати за межі Хмельницького без дозволу правоохоронних органів, утримуватися від контактів з особами, зазначеними у судовій ухвалі, повідомляти про зміну місця проживання, передати до відповідного органу паспорт для виїзду за кордон та інші документи для перетину кордону. Е, ну і, до речі, щодо сімейства Крупи, то всі вони помазані корупцією. Отож, знайомимось, друзі. А саме з її чоловіком Володимиром Крупою, який лежав на ліжку і відмовлявся вставати. Так його і зафільмувало Д Б Р. Він, до речі, фінансист і спеціаліст по коштах. Син Олександр Крупа, начальник обласного пенсійного фонду, уже звільнився з посади, Д Б Р також відкрило на нього провадження. А ось невістка Катерина Крупа, начальниця управління державної реєстрації Центрально-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Родина Круп працює на державу та отримує заробітну плату з бюджетних коштів, коштом податків, звичайно.
Кожен громадянин України, який користується послугами пенсійного фонду, може звернутися у будь-який сервісний центр пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, тому що у пенсійному фонді діє екстериторіальний принцип. Він означає те, що ми всі працюємо в одній великій єдиній базі. Може звернутися, і ми побачимо усю її справу і зможемо надати ту послугу, яку вона потребує.
Майже всі прокурори Хмельницької області потребували послуги про інвалідність другої групи від Тетяни Крупи, яку, власне, вона їм поставила за кругленьку суму. Прокурори з такою інвалідністю продовжують отримати від держави пенсії, часом сотні тисяч гривень на рік. Про це свідчать обставини справи, що стали відомі виданню «Цензорнет». Журналісти впевнені, правоохоронні органи Хмельниччини знали про масштабну корупційну схему, яку організувала Крупа.
Спонукання і до хабаря, і надавання такого хабаря – це теж кваліфікація в частині Кримінального кодексу. Єдине, що дуже не вистачає кваліфікації по Кримінальному кодексу злочинні дії групи осіб, що передбачає за собою значно важчі санкції. Це позбавлення волі Там строком, якщо не помиляюсь, до восьми років.
Майже всі прокурори Хмельницької області виявилися інвалідами другої групи, згідно з рішенням головного лікаря МСЕК Крупи. Багато років вони отримували та продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність, згідно з рішенням начальника пенсійного фонду Олександра Крупи, тобто сина Тетяни, зазначає журналіст Юрій Бутусов і наводить список таких прокурорів з інвалідністю. Зараз, власне, ви бачите світлини тих, хто отримував цю пенсію від Крупи. Після розголосу цієї інформації Міністерство охорони здоров'я України скасувало інвалідність шести прокурорів, а також розпочало перевірку ще шістдесяти п'яти справ. Загалом перевірено сімдесят вісім справ щодо прокурорів з інвалідністю. Офіс генпрокурора розпочав службове розслідування щодо цих фактів, охоплюючи не лише обласну прокуратуру, а й інші органи прокуратури. Комісія вже збирає інформацію та документи для з'ясування обставин. Ця схема також включала фінансові махінації, зокрема відмивання грошей через бізнес-проєкти родини Тетяни Крупи. У ході обшуків у її помешканні було виявлено понад шість мільйонів доларів готівкою, як я зазначав, що свідчить про незаконне збагачення. Загалом у справі Крупи розслідуються численні випадки корупції серед прокурорів Хмельниччини, що включають фіктивне оформлення інвалідності та незаконне отримання пенсій. І от що буде зараз, після того, як виявили порушення? Що Крупа і її співкамерниця тримали аж три телефони, з яких здійснювали банківські перекази. А ще той факт, що вона намагалася видалити дані зі свого телефону. Нагадаю, що ув'язненим, які перебувають у СІЗО, заборонено зберігати і користуватися мобільними телефонами. Однак про покарання для Крупи поки не зазначено. Свої думки, друзі, залишайте у коментарях, що буде зі справою Крупи та Гринкевичів, Лієвих та інших представників Міноборони чи МСЕКу. Будемо стежити та буду повідомляти. Тож не забудьте підписатись на YouTube канал Rostyslove Production і включити дзвінок, щоб отримувати нагадування.
Ти мій самий любимий чотириюродний племянник. І сьогодні тобі виповнюється вісімнадцять років. І ми разом з моїм чоловіком даруємо тобі першу групу. Ти можеш тепер їхати за кордон.
Та, та дякую.
<laughs> Дякую. З тебе десять тисяч доларів.
Так, так я ж свій.
Ну, з чужих двадцять, а зі своїх десять. Я для вас, зайка. Біжи, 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 біжи. Рідненький.